Мої вітання усім. Про головні новини дня готові розказати кореспонденти Першого міського і я, ведуча Наталя Болдинська. триста другий день повномасштабної війни також розпочався з обстрілів мирних міст. На Харківщині під ворожим вогнем опинився Чугуївський, Богодухівський, Харківський та Куп'янський райони. Є постраждалі в Куп'янську та Вовчанську. Поранено п'ятьох людей, четверо з них працівники Центральної районної лікарні. В них вибухові та осколкові ушкодження. Також продовжують потерпати цивільні від невідомих вибухонебезпечних предметів. Так, в Ізюмському районі в лісі підірвався двадцятип'ятирічний чоловік, якого госпіталізували. У Чугуївському в такій же ситуації постраждав сорокап'ятирічний тракторист та тридцятидев'ятирічний місцевий, який вдома намагався розібрати боєприпаси. Тим часом через обстріли росіяни троє людей травмовано в Донецькій області, а саме в Торецьку та Бахмуті. Під вогнем окупантів знаходилися десять населених пунктів. Гатили з градів, ер ес зе ве, артилерії, мінометів та ес триста. Руйнації зазнали двадцять три цивільні об'єкти. Це будинки, школа, завод, магазин та автомобілі.
Обстріли по всій лінії фронту найбільш гарячіші є, лишаються Бахмутський, Авдіївський, Новопавлівський і також Лиманський напрямки, де ворог вже декілька тижнів поспіль намагається також відновити свої раніше втрачені, впевнений, кінцево втрачені позиції. Але обстріли так само вже там, де не дістає ствольна артилерія і ер ес зе ве, йдуть ракетні удари.
шістдесят разів били по Херсонщині з артилерії, ер ес зе ве, мінометів і танків. Від прильотів загинула одна людина та шість отримали поранення різного ступеня тяжкості. Били по обласному центру, як завжди, по житловим кварталам. Дісталося знову суднобудівному заводу, приватним та багатоквартирним будинкам. В Миколаївській області окупанти о першій ночі знову накрили ракетами Очаківську громаду, пошкоджено оселі місцевих. Потерпала і Куцурубська, її обстріляли з ер ес зе ве. По Сумщині протягом середи росіяни завдали двадцять три удари. Під вогнем знаходилися дві громади. По Середино-Будській окупанти били з мінометів, а по Глухівській з ер ес зе ве. Після опівночі ворог скинув ще й вибухівку з квадрокоптера на Краснопільську О Т Г. Перетнули позначку в сто тисяч демілітаризованих окупантів. Генеральний штаб Зе Ес У звітує, за минулу добу українські оборонці денацифікували ще шістсот шістдесят російських загарбників, а також сім одиниць автомобільної техніки, шість гармат, п'ять безпілотників, дві броньовані бойові машини, одну ер ес зе ве, один літак та один танк.
Окрім Бахмутського, Авдіївського напрямків та на Луганщині, де ворог продовжує тактику штурмів із залученням так званих мобіків та вагнерівців з мінімальним застосуванням техніки, на інших фронтах ворог здійснює тактику вогневого терору позицій Зе Ес У та об'єктів соціальної критичної інфраструктури. При цьому на окупованій Донеччині Зе Ес У знищили розташування ворожої артилерії біля Волновахи. На тимчасово окупованій частині Запоріжжя наші зменшили кількість артилерії, особового складу окупантів біля Пологів, у Васильківському районі і в Бердянську. Поблизу Енергодара вразили розташування техніки та артилерії ворога. На Херсонщині українські армійці вразили позиції ординців в Лазурному, Голій Пристані та Олешках. Загалом за минулу добу українська авіація здійснила чотирнадцять ударів по районах зосередження ворожої живої сили, озброєння і техніки. Зусиллями наших оборонців також завчора поменшало російських військ на один безпілотник «Форпост» та два безпілотники «Ланцет-три».
Підтверджено вогневе ураження сімнадцятого грудня поточного року зосередження особового складу та техніки противника в районі Горлівки Донецької області. Там було ліквідовано тринадцять військовослужбовців противника, чотири з яких – офіцери. Також було знищено бойову машину десанту та три вантажівки з боєприпасами. Інформація щодо поранених уточнюється.
Загалом українські ракетники і артилеристи за добу знищили три ворожих пункти управління і два райони зосередження живої сили окупантів. У підсумку за триста два дні героїчного супротива російській навалі Зе Ес У демілітаризували двісті вісімдесят три літаки, двісті шістдесят сім гелікоптерів, понад півтори тисячі безпілотників, двісті дванадцять засобів Пе Пе О, більше трьох тисяч танків, понад п'ять з половиною тисяч бойових броньованих машин, понад тисячу дев'ятсот гармат, чотириста тринадцять ер ес зе ве, більше чотирьох з половиною тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, шістсот п'ятдесят три крилаті ракети, шістнадцять кораблів та катерів і понад сто тисяч солдатів. Один постраждалий і не один десяток побитих будинків. Вчергове вночі війська країни-агресорки накрили вогнем Нікопольський район Дніпропетровщини. Понад п'ятдесят снарядів з градів, ураганів та важкої артилерії випустили по Марганецькій та Червоногригорівській О Т Г. В самому Марганці внаслідок обстрілів постраждала дитина. Нині вона лікується амбулаторно. В місті частково зруйновані близько двадцяти помешкань, господарчі споруди, автівки, газоводи та лінія електропередач. В одному з обійсть сталася пожежа, яку оперативно ліквідували. У Червоногригорівській громаді також побиті будинки та автомобілі. Там від ворожої атаки ніхто не постраждав.
Під час обстрілу у Марганці постраждала вісьмирічна дівчинка. Медики надали їй всю необхідну допомогу, вона залишається лікуватися вдома. У Червоногригорівській громаді ворог знищив приватний будинок та ще з двадцять будинків понівечив. Також побив з десяток господарських споруд, кілька автомобілів та пошкодив шість ліній електропередач. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Для інших районів Дніпропетровщини ніч була тихою. Регіон перебуває під контролем Зе Ес У. Критична та соціальна інфраструктура працює, траси державного значення в проїзному стані. Окрім дороги Ен нуль вісім Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя, де проходять ремонтні роботи. Також Дніпропетровщина повернулася до стабілізаційних відключень електроенергії. Їх графік можна подивитися на сайті ДТЕКу. Щодо подій на Криворізькому напрямку фронту, ситуація знаходиться під повним контролем Збройних сил України та військової адміністрації. Протягом останньої доби обстрілів Кривого Рогу і району не було. В самому місті стабільно працюють органи влади, комунальні підприємства та соціальні установи. При цьому зберігається ймовірність застосування аварійних та віялових відключень електроенергії. З урахуванням цього та згідно з наданими Кривому Рогу лімітами, муніципальний електротранспорт працює в дещо обмеженому режимі. Містом курсують п'ятдесят тролейбусів, десять трамваїв швидкісного та десять вагонів метротраму. Для перевезення пасажирів задіяли і двадцять один комунальний автобус. Триває ліквідація наслідків ракетного удару по житловій забудові, який загарбники завдали шістнадцятого грудня.
Продовжується прийом заявок від постраждалих на матеріальну допомогу від міста. Прийнято вже двісті сорок вісім заяв, причому вже ухвалене рішення про виплати від міста двадцяти чотирьом постраждалим першим, у яких були оформлені всі документи. Окрім цього, працює наша мобільна віза, фахівці якої допомагають людям оформити заявки у Дію на державну допомогу.
Аби бути з теплом навіть в умовах повного блекауту, військова адміністрація Кривого Рогу впроваджує заходи для того, аби вся критична інфраструктура міста продовжувала працювати навіть у випадку повної відсутності електропостачання. Для цього, зокрема, об'єкти теплоенергетики забезпечують потужними дизельними генераторами. Днями Криворіжтепломережа отримала два чотириста кіловатних генератори і найближчим часом підприємство має отримати ще декілька десятків подібних приладів. Більше про це розкаже наш кореспондент Кузьма Шишкін.
Місто продовжує готувати інфраструктуру до роботи в умовах можливих блекаутів. Наразі потужними дизель-генераторами вже забезпечили понад сто об'єктів медицини, а також тепло- та водопостачання. Військова адміністрація Кривого Рогу заздалегідь розробила комплекс заходів з діяльності міської інфраструктури у випадку повного знеструмлення. Проведена робота вже дозволила пережити два повних та один частковий блекаути. Та робота у цьому напрямку продовжується. В умовах зими на перший план виходить забезпечення міста тепловою енергією. Аби котельні працювали незалежно від того, чи є електрика у енергетичній системі України або немає, їх забезпечать потужними дизель-генераторами.
В ближайшее время предприятие должно получить еще тридцать четыре электрических генератора дизельных. Э, Значит, двадцать семь генераторов это по тридцать киловатт, четыре генератора сто двадцать киловатт, два генератора по четыреста двадцать пять киловатт и один генератор э, на тысячу киловатт мощности. Огромная заслуга здесь э, городских властей и лично начальника военной администрации Вилкула Александра Юрьевича.
Усе це дозволить надійно забезпечити теплом понад тисячу сто багатоповерхівок, тридцять шість дитсадків, сорок одну школу та одинадцять лікарень, які опалюються котельними Криворіжтепломережі. На сьогодні підприємство вже придбало та встановило п'ять потужних дизельних електростанцій. Загалом наразі генераторами забезпечені сто тридцять два об'єкти критичної інфраструктури. Це і Г Р С, і двадцять дві станції мобільного зв'язку, і шість підйомів водопостачання. Усе необхідне, аби містяни за будь-яких умов могли задовольнити свої базові потреби.
Ми ще влітку розуміли, що орки будуть бити по інфраструктурі і що треба максимально е, бути автономними. І зараз ми ще нарощуємо наші можливості, ми ще докупаємо десятки генераторів і іншої спеціалізованої техніки, задля того, щоб вже при мінусовій температурі бути більш готовими до цих блекаутів. От зараз за мною стоять два генератори чотирьохсотки на чотириста кіловат. Вони підуть на дві середні котельні, які обігрівають кожна більше ніж сто домів.
Окрім встановлення резервних джерел живлення для об'єктів інфраструктури, у місті для підтримки криворіжців створили мережу пунктів незламності на базі навчальних закладів. На сьогодні тільки комунальних їх вже п'ятдесят два. Також наразі розпочинається їх обладнання альтернативними засобами зв'язку, у тому числі супутникового. Також пункти діють у відділеннях поліції та на базі об'єктів бізнесу. Разом із муніципальними мережа вже налічує близько вісімдесяти пунктів. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
Швидко, зручно та якісно. У дзеркальну дату в центрі «Віза» виконкому Криворізької міськради побралися троє молодят. На народженні однієї з нових сімей побували і наші кореспонденти, і наречених привітали, і разом дізналися, як закохані можуть подати заявку аби одружитися в центрі «Віза» і наскільки ця послуга користується популярністю.
Ця мить – одна із найщасливіших та найхвилюючих в житті наречених, які вирішили пов'язати свої долі. Криворізькі пари, зокрема, можуть це зробити і в центрі «Віза». Одні з таких і Олег та Дар'я. Саме у дзеркальну дату працівники ЦНАПу і запропонували молодятам виголосити свої обітниці, а вони вже ні секунди не роздумували та радо погодилися.
Саме з цієї хвилини ваші діти подружжя. Привітайте їх.
Олег та Дар'я тепер носитимуть спільне прізвище Васильєви. Познайомилися вони більше п'яти років тому на дні народження подруги. Об'єднали їх спільні захоплення. А от в майбутньому нареченому дівчині сподобалося почуття гумору. Не підвів чоловік і під час пропозиції руки та серця. Все також вийшло доволі незвично.
Це було одинадцяте одинадцяте цього року. Да, ми... Я попросила Олега з'їздити за магазин по цибулю. Ну, він приїхав на циб... з цибулею, з квітами, з обручкою. Ось так. І зробив пропозицію. На кухні прям все.
Я ж як все купив, я їхав за цибулею, <laughs> щоб відвлікти, бо тому що е, е, все, все разом завжди. Е, і коли я їхав, я підбирав слова, щоб все сказати. Ну, коли приїхав, я все забув, все на імпровізації пішло.
Працівники центру «Віза» зробили все, аби зберегти традиції, але й не розтягувати хвилюючий момент. Ледь стримують сльози від радості і батьки нареченої. Кажуть, все було настільки зворушливо.
Це така подія в нашому житті дуже важлива, дуже. У нас донька одна, от, сама це наш брилянт, це наша дитина. Сьогодні вже прийшлося її видати заміж. Тому, звісно, емоції переповнюють, от, ну, емоції радості, емоції щастя.
Зараз в центрі «Віза» надається п'ятсот тридцять різних адмінпослуг, тож роблять все можливе, аби криворіжці отримували їх якісно та, найголовніше, швидко і в одному місці. Стосується це і укладання шлюбу. В порівнянні з минулим роком, цьогоріч кількість бажаючих одружитися саме в центрі «Віза» побільшало в рази. Це як і молоді пари, так і вже старші. Лише у дзеркальну дату двадцять другого дванадцятого двадцять другого таких молодят троє.
Сама реєстрація шлюбу і умови реєстрації шлюбу нічим не відрізняються від реєстрації в ДРАЦСі, але після того, як подружжя вже отримало свідоцтво, тут є деякі переваги реєстрації шлюбу в центрі надання адміністративних послуг, тому що вже подружжя має можливість одразу подати заявку на зміну паспорту, біометричного та закордонного паспорту, якщо наречена Під час реєстрації шлюбу прийняла прізвище чоловіка.
Для того, щоб побратися в такий же спосіб, потрібно подати заяву до ЦНАПу, зібрати пакет документів, паспорт, військовий квиток, свідоцтво про припинення попереднього шлюбу, якщо такий був, а далі очікувати місяць до назначеної дати. Або ж при певних обставинах є можливість скоротити термін. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.
Від тринадцяти до п'ятнадцяти гривень з першого січня вартість проїзду у криворізьких маршрутках подорожчає. Пов'язано це зі збільшенням витрат на паливно-мастильні матеріали, запчастини та енергоносії. Представники автоперевізних приватних підприємств вже тривалий час наполягали на підвищенні тарифів, адже вони вже давно перейшли межу збитковості і просто стали перед вибором не випускати половину маршруток на лінію. Аби цього не сталося, була розглянута пропозиція приватних перевізників про встановлення економічно обґрунтованої вартості проїзду. Такий крок вже зробили інші міста України. В той час, коли маршрутки у Кривому Розі продовжували роботу за старими тарифами по десять гривень. Наприклад, у сусідньому Дніпрі вже кілька місяців діють тарифи від п'ятнадцяти до вісімнадцяти гривень. У Вінниці такі ж, як Дніпровські, в Миколаєві від чотирнадцяти до вісімнадцяти гривень, у Полтаві та Одесі по п'ятнадцять гривень в один бік. Попри підвищення вартості проїзду в маршрутках, комунальний транспорт у Кривому Розі залишається безкоштовним для всіх пасажирів. Три місяці по дві тисячі двісті гривень на кожну людину в родині. У Кривому Розі стартувала та діє реєстрація на надання грошової допомоги для нових криворіжців із числа внутрішньо переміщених осіб від Міжнародної організації міграції. Пункти працюють з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до чотирнадцятої, і новоприбулі містяни вже активно користуються такою можливістю.
Мене, мені це порекомендували батьки по телефону, тому що вони отримали, і мені подзвонили, казали, давай йти. А допомога дуже потрібна, тому що нам важко знаходити і житло тут, особливо якщо ти з твариною, і роботу тут важко отримати, тому що всі думають, що ти е, зараз додому поїдеш, і ну, не, не дуже охотно беруть на роботу.
Прийом та реєстрація замовлень на виплати стартували дев'ятнадцятого грудня. Триватиме процес до шостого січня включно. Буквально з перших днів роботи нові криворіжці активно пристали на цю пропозицію. І за перші два дні люди залишили більше трьохсот відповідних заявок. Пакет документів, який потрібно для нарахування коштів, не складний.
Допомогу можуть отримати всі вимушені переселенці, котрі раніше не отримували допомогу від міжнародних організацій. Це були виплати у вигляді або шість тисяч шістсот єдиноразово, або три виплати по дві тисячі двісті. Документи з собою потрібно мати. Це реєстрація, що підтвердження, що ви В П О, це паспорт, ідентифікаційний код. Якщо ви оформлюєте допомогу на дітей, це має бути свідоцтво про народження.
Прийом заявок на отримання виплат здійснюють у Саксаганському районі, в Палаці культури «Мистецьке», а також в Покровському, в Палаці культури «Центральний». Поставити уточнюючі запитання ви можете за номером телефону, який бачите на екранах. «Янголи миру» – міні-виставка з такою символічною і водночас актуальною назвою розпочала свою роботу в Палаці культури «Південний» на житловому масиві Південного Г З К. Її ініціаторами виступили представники Херсонського земляцтва в нашому місті за всебічної підтримки закладу культури, а також військової адміністрації Кривого Рогу та влади міста. Увазі відвідувачів представлені майже три десятки хендмейд-виробів, що об'єднані єдиною тематикою. Тож чим готові приємно дивувати відвідувачів і куди відправиться експозиція після Кривого Рогу, знають наші кореспонденти.
Більше десяти зображень янголів, виконаних в традиційному етностилі, а також хендмейд-вироби авторства митців з народу. В фоє Палацу культури «Південне» розпочала роботу невелика виставка під символічною назвою «Янголи миру».
Ангел миру, ангел добра ми проводимо на Херсонщині вже давно. Ну, просто він такий ангел був у нас. А це наразі, от так на думку у нас прийшло, що це ангел миру і добра. Я закликав працівників культури міста Кривий Ріг долучитись до цієї акції, а також всіх працівників культури, які знаходяться в нас на Україні і які мають відношення до народної творчості. Є у нас роботи з Івано-Франківська, з Кропивницького і саме головне з міста Херсона.
Надійним партнером та культурним товаришем херсонському земляцтву в нашому місті є Палац культури «Південний». Спільними зусиллями за півроку реалізували чотири проєкти, але і в криворіжців, і в представників Херсонщини бажання єдине, як і в мільйонів українців.
У нас у всіх одне єдине бажання – мирне небо та повернення наших захисників додому, до батьків, дружин і дітей. Ми вітаємо всіх з новим Новим роком і Різдвом Христовим. Бажаємо сил, терпіння, натхнення, наснаги і обов'язково Божого благословення. Ми віримо в перемогу нашої України і що вона знову розквітне з новою силою. А також буде повсюду лунати дитячий щасливий сміх.
Окремі слова вдячності за гостинність на криворізькій землі висловили начальнику військової адміністрації Кривого Рогу Олександру Вілкулу та його команді, в складі якої є військові та цивільні, а також виконуючому обов'язки очільника міста. Директор Херсонського обласного центру народної творчості каже, без їх всебічної підтримки не було б можливості для роботи херсонського земляцтва.
Напередодні новорічних свят хотілося б сказати слова вдячності Начальнику Криворізької військової адміністрації Олександру Вілкулу, який особисто зустрів мене просто як по-людськи і дав можливість працювати і на, <clears throat> наразі в місті Кривий Ріг. Очільнику міста Кривий Ріг Юрію Вілкулу особисто вдячний за те, що з легкістю теж працюємо. Всім заступникам, які спрацювали в цей час, і працюємо.
Виставка триватиме до Нового року, а вже на початку дві тисячі двадцять третього року в німецькому місті Бонн проведуть благодійний аукціон. На ньому ці експонати на підтримку Збройних сил України продадуть. Виручені кошти згодом передадуть на потреби наших армійців. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Міні-вистава зі Святим Миколаєм, різноманітні конкурси з Добрим Сантою та його помічницею, а на додачу корисні подарунки. Таке передноворічне свято організували для дітлахів діючих військовослужбовців Криворізької сімнадцятої окремої механізованої танкової бригади. На концертну програму завітали близько п'ятдесяти дітей до вісімнадцяти років разом з батьками. Також кожному з присутніх дітлахів вручили подарунковий пакунок із канцелярським приладдям та смаколиками. Такий святковий захід для цієї категорії криворізької малечі організували актори театру Шевченка. Ініціатива проведення святкових івентів для криворізьких дітей, зокрема тих, чиї батьки нині боронять країну від ворога, належить військовій адміністрації, адже її очільник Олександр Вілкул разом зі своєю командою впевнені, що ніхто не має права позбавити дітей найочікуванішого свята зими. Тим паче ситуація в місті дозволяє організовувати такі заходи, адже завдяки злагодженій співпраці Ради оборони міста і військових окупантам не вдалося увійти в Кривбас та зруйнувати його, як це сталося в інших українських містах.
Діти завжди залишаються дітьми в будь-який час, тому їх треба опікати, приділяти увагу. І це дійство організовано нашою владою міста. Це тільки плюси.
І на цьому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.